Друзі, привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль Jetta з 2,5 бензиновим двигуном і встановленим газом. На автоматі. Гідротрансформатор шестиступеневий Aisin. Красивий бежевий колір і практично в ідеальному стані. Красивий сучасний свіжий автомобіль. З стильним красивим салоном, гляньте. Зараз детально розкажу про цей автомобільчик. Автомобіль вже на українській реєстрації. Тобто в МРЕО тільки перереєстрація, без проблем, в будь-який момент рядом. Це 2013 рік. По стопам видно, що рестайлінг. Ідеальний по кузову зовні. Зазори, фарба, лак. Немає жодних питань. Гляньте. Максимально близько показую. Це помили, тільки трошки грязно. Ось так виглядає зовні автомобільчик. Навіть на бамперах царапин немає. Ось такий стан цієї красотки. Я ще пройдусь товщиноміром, покажу. Ну, зразу скажу, що просто в ідеальному стані кузов. А тут видно. І так видно зовні на відео, що дуже-дуже хороший стан. Якихось там рижиків, сколів, вздуття фарби, нічого такого немає. Так, тепер пройдусь товщиноміром. <clears throat> Допуски у цієї машинки десь до 110 мікрон.
Капот 158, 96. Максимально пропікаю, так як це американський автомобіль, 78. Потрачу час 98, 77, 164, 170, 190, 102, 102, 150, 150, 142, 160, 94, 168, 143, 152, 127, 101, 86, 95, 104, 103, 91, 94, 98, 78, 71, 87, 98, 94, 93, 91, 76, 109, 97, 101, 174, 168, 100, 100, 98, 96. Отже, друзі, по автомобілю все в дуже хорошому стані по лакофарбовому покриттю. Ну, капот, видно, перелакувався. Все в допусках. А так, я пройшовся, все, можна сказати, ідеально. Тепер по стану і по салону. Він як новий. І автомобіль збитий, нічого не скрипить, не стучить ні в салоні, ні по ходовці. Обслужений. Ось карти. Ось пороги, пластик, резинки. Електрорегулювання спинки працює і пасажирської, і водійської. Красивий нарядний салон світлий. Приємно їздить в такому салоні.
Автомат Aisin, гідротрансформатор шестиступеневий, газ, кондиціонер, магнітола, круїз-контроль є. Ну, далі все покажу вам. Гляньте. Жалко таку машину віддавати в таксі, якщо чесно. В такому стані. Потолок. Хоча, звичайно, дуже популярний цей автомобіль в таксі, тому що недорогий в обслуговуванні, ззаді достатньо місця для пасажирів, чималий багажник. Да, зверніть увагу, в рестайлі, ну і в цій моделі ззаді вже дискові тормоза. Буває, зустрічаються і дуже часто барабани. Тут дискові. Повнорозмірна запаска, нова. Що там, домкрат є, ключ є. Тут коврик є оригінальний, ну і там балон. Гляньте, жодної царапини, жодної зацепки по салону немає. Був один власник, бережна експлуатація. Під замовлення автомобіль привозився для одного власника, а зараз просто вимушений продаж. Так склалися обставини. Ну, машина дійсно дуже хороша. Є комплект ковриків резинових. Тут теж крісло працює, спинка. Подивимося ще під капотом. Заведу. Ці 4 склопідйомника. Два ключі. З півтика заводиться. Хороший цей двигун. Всі знають про нього.
142 тисячі пробіг. Зняв з ручника, не показує, що не пристебнутий. Підемо подивимося, як працює двигун. Газ вже включився. Це чуть по форсункам. Ну, дивіться, тут нічого не мито, в робочому стані, тому. Але все тут сухо, все нормально. Ніяких там з-під клапаної кришки, запотівання, цього нічого нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятициліндровий 2,5 літровий двигун на 170 кінських сил. Розхід палива по місту десь 7-7,5, по трасі десь 11. Ой, вибачаюсь, навпаки. Навпаки. По місту десь 11. Ну, смотря як їздить, від 10 до 12 даже навіть може бути. Ну, десь в середньому 11. А по трасі десь 7, 7,5. Трішки оговорився. Ось робота двигуна. Зараз виключу газ. Послухаємо, як працює без газа. Газ у нас тут виключається. Ось робота без газу. Ось по вихлопу, дивіться, ні сажі, нічого нема. Один конденсат. Гляньте. Ну, якщо дві труби, то це значить 2,5. Якщо одна, то це або 2, або 1,6. Все нормально. Заглянемо знизу, подивимося. Тут все ідеально. Ржавчини нічого нема. І зверніть увагу, тут балка стоїть. У Джет ззаді стоїть балка. Тому в обслуговуванні дешево. По ходовці. Ось такий у нас сьогодні Volkswagen Jetta. З правильним двигуном, з правильною автоматичною коробкою надійною.
З газом і в ідеальному стані. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, телефонуйте, підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення. Завжди у нас кожен тиждень заїжджають якісь свіжі автомобілі. І всі в дуже класному стані. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі! Volkswagen Jetta вас чекає.